Абие же в преполовение праздника взыде Иисус во церковь и учаше, и дивляхуся иудеи глаголюще, како сей книги весть не учився, отвеща убо им Иисус и рече: Мое учение несть мое, но пославшего мя, аще кто хочет волю Его творити, разумеет о учении, кое от Бога есть, или аз от себе глаголю, глаголяй от себе славы своея ищет, а ищай славы пославшего Его, сей истинен есть, и несть неправды в нем. Не Моисей ли даде вам закон, и никто же от вас творит закона? Что мне ищете убити? Отвеща народ и рече: беса ли имаше, кто тебе ищет убити? Отвеща Иисус и рече им: Едино дело сотворих, и вси дивитеся. Сего ради Моисей даде вам обрезание, не яко от Моисея есть, но от Отец. И в субботу обрезаете человека, аще обрезание приемлет человек в субботу, да не разорится закон Моисеев. На мя ли гневаетеся, яко всего человека здраво сотворих в субботу? Не судите на лица, но праведный суд судите. Глаголаху убо неции от Иерусалимлян: не сей ли есть, его же ищут убити? И се, не обинуяся, глаголет, и ничесоже ему не глаголют. Еда како разумеша князи, яко сей есть Христос, но сего вемы откуду есть. Христос же, егда приидет, никто же весть, откуду будет. Воззва убо в церкви, уча Иисус и глаголя: И мене весте, и весте, откуду есмь. И о себе не приидох, но есть истинен пославый мя, его же вы не весте. Аз вем его, яко от него есмь, и той мя посла. Искаху убо да имут его, и никто же возложи нань руки, яко не убе пришел час его. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї й казали, як він знає Писання, не вчившись. Відповів їм Ісус і сказав: Наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити Його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я.
Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає, а хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Чи ж закона вам дав не Мойсей, та ніхто з вас закона того не виконує? Нащо хочете вбити мене?» Народ відповів: «Чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити?» Ісус відповів і сказав їм: «Одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам не тому, що воно від Мойсея, але від отців, та ви й у суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу вздоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть». Дехто ж з єрусалимлян казали: «Хіба це не той, що його шукають убити? Бо говорить відкрито ось він, і нічого не кажуть йому. Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? Та ми знаємо цього, звідки він. Про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він». І скликнув у храмі Ісус, навчаючи й кажучи: «І мене знаєте ви, і знаєте, звідки я, а я не прийшов сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я бо від нього і послав мене він». Тож шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година його.